20 лютого йому б виповнилося 85. З цієї нагоди минулої п'ятниці у міському краєзнавчому музеї відкрилася виставка, присвячена пам'яті криворізького митця Анатолія Ярошенка. Ініціювали цей захід вдова Людмила Ярошенко та донька Марія.
Спасибо всем, что вы пришли посмотреть на творчество моего отца. Мой отец Ярошенко Анатолий Иванович был очень хороший, чуткий, добрый человек, который любил творить. Это его очень вдохновляло. Жалко, конечно, что он так трагически погиб. Он все равно еще что-то сделал для нашего города.
Відомий Анатолій Ярошенко перш за все своїми скульптурами, тож головними експонатами стали фотографії та власне зразки монументальних творів. Напевно, відомо, що 32 його витвори зараз знаходяться у Кривому Розі, і навіть пересічним громадянам міста вони добре знайомі.
Ті, що є, про них знають всі. Ну, я дозволю собі нагадати, які його особисті. Це пам'ятник Богдану Хмельницькому на вулиці Ватутіна, колишній рудник 20-го партз'їзду. Це пам'ятник студентам і викладачам гірничого інституту. Це пам'ятник афганцям. Ну і остання його така визначна робота, пам'ятник Шевченко, який стоїть зараз в Інгульці.
До цього переліку можна додати ще й оформлення будівель Криворізького поштамту та човнової станції в парку Правди. І так майже до безкінечності. Проте, незважаючи на такий вагомий доробок, великого визнання на батьківщині Анатолій Ярошенко не здобув.
На жаль, так вийшло, що, скажімо, в радянську добу місцева влада не дуже жалувала Анатолія Івановича. І тому не так багато пам'ятників, як хотілося б, зараз є в Кривому Розі.
На виставці Ярошенко постав у незвичному для глядача образі художника. Представлено було близько 60 творів. Серед них картини на тему Великої вітчизняної війни та козацтва, графічні портрети. Створити ж неповторну атмосферу на виставці допомогла відома журналістка Ніна Єсіна, якій довелося документувати за Анатолієм Івановичем його спогади. Вона поділилася їх аудіозаписом. Організатори заходу сподіваються, що на відміну від голосу на плівці, який під впливом часу зазнав значних змін, творчість видатного криворізького скульптора з роками лише закарбовуватиметься у пам'яті містян, і виставка цьому допоможе.